Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачну страву з кабачків – кабачковий рулет. Страва виходить ніжною, ситною і головне те, що всі інгредієнти відмінно поєднуються між собою. Начинка в них може бути абсолютно різною – сир, овочі, спеції та зелень. Завдяки широкому вибору начинки ця страва припаде до смаку кожному. Підготуємо кабачки, помиємо їх і натремо на терці. Посолимо, перемішаємо і викладаємо на сито. Під низ ставимо миску і залишимо на двадцять хвилин, щоб кабачки пустили сік. Моркву я вже очистила від шкірки, натремо її також на терці. За двадцять хвилин мої кабачки пустили сік. Тепер додаємо їх до моркви. Я буду використовувати вісім яєчних білків, але за бажанням можна використати чотири яйця. Додаємо яйця або білки до овочів, посолимо, додаємо куркуму, а також поперчіть. Все ретельно перемішаємо. Деко застелимо пергаментом і змащуємо трохи олією. Виливаємо суміш. В мене деко розміром тридцять один на тридцять шість сантиметрів. Розрівняємо і ставимо випікатися в попередньо розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на двадцять хвилин. Мій кабачково-морквяний корж готовий. Ще гарячим загорнемо його у рулет разом з пергаментом і залишимо охолонути. Після чого розгортаємо його, змащуємо крем-сиром, а зверху викладаємо тоненькі шматочки шинки і акуратно загортаємо в рулет.
Подавайте цей рулет нарізаним на шматочки. Друзі, а якщо вам сподобається цей кабачково-морквяний рулет, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!